Одна в моїй кімнаті, нема куди тікати, і їй, напевно, не поможуть навіть танки і гармати. Моя маленька незалежність, вона втрачає сили, у неї зводить крила, вона, мов Жанна д'Арк, але так по-кіношному красива. Моя субтильна незалежність. А ти лежиш,
Дорогі бійці, я хочу, щоб ви, ви перемогли.
Щоб ви забули про те, що ви бачили там на Майдані. Щоб ви повернулися живими, і щоб у вас було все, що вам потрібно: теплий одяг, теп... світло, їжа.
Щоб у вас все було там добре.
Щоб ви перемогли, приїхали живими, здоровими і побачили свою сім'ю, яка за вас вболівала та хвилювалася за вас. Щоб ви повернулися до своїх домів і щоб ви зраділи своїм друзям, своїм сім'ям і дітям. Щоб ви були щасливі. І щоб ви зрозуміли те, що ви молодці та ви змогли.
Щоб наша Україна перемогла, а Росія програла.
незалежність. І тут лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес, зі мною до небес. Е, е. А ти лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес, зі мною до
Хочеш перемагай.